Дикий сон мені щоночі сниться. Я, скрипаль в пивниці Монамі, награю гостям такого гриця, що ніхто й ніколи не умів. А вони, вигукуючи хрипко, п'яно плачуть, всіх і все клянуть. Голосніше вий, ледача скрипко, розливай гарячу каламуть. Але тихші все й журніші звуки, все щиріші рухи й слова. Голови не слухаються руки, нижче й нижче никне голова. І тоді п'яним потворним дивом вибухає істина на мить. На руках, що держать кухлі з пивом, кров чиясь парує і кипить. І все ширше шириться пивниця, і пливуть в кривавім тумані посинілі передсмертні лиця, плач і зойки, дикі й п'яні. І в гурті між вбивників і трупів я, скрипаль з пивниці Монамі, вию так в обличчя ночі глупій, як ніхто й ніколи не умів.